Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні вирішив показати, що я роблю зі своїм принтером. Це такі сервісні штуки. От потрібно отакий от лінійний підшипник замінити на валу. Причина заміни в тому, що ці підшипники, їх два штуки. Ось тут стоїть і на тому валу далі так же само. От, при русі вперед-назад цей підшипник почав вже тріщати, відповідно, збільшується навантаження на двигуни, на ремінь, от, і таким чином, що збільшується зношування самого механізму. От, тому я замовив ось два таких нових підшипники і їх встановлю. Встановлюються вони ось в такий корпус. От, цей корпус, тут є такі два фіксатори, ось їх видно, зажимаються ключиком шестигранником. Ось. І фіксується вже всередині цей підшипник. Особливої складності немає. Принтер так сконструйований, що ось вал сам тримається на таких детальках. Ось тут вони. Ось. Ну, тут я зараз викрутив одну. От. Тобто вся процедура займає не так і багато часу, але просто треба і зробити таку сервісну штуку. От зараз я в принтері таку змайстрував підтримку столу, щоб на стіл опирався сама каретка, сам механізм подачі пластику. От. І потім з другої сторони так само все зроблю. От зараз все встановлю і потім покажу результат. Так, все, підшипники замінив. Тепер легкий плавний хід, без всіляких потріскувань. Все, тепер все чітко, добре ходить. Тепер далі принтер готовий для виконання ваших замовлень. Щоб мені дати замовлення, пишіть мені за моїми реквізитами на Viber і обговоримо ваше замовлення. На цьому сьогодні все. Всім гарного дня, вечора і катайтесь, не ламайтесь.